Бачите, отут рубець, все добре, все нормально.
Павло втратив кінцівку через поранення на фронті. Каже, досі відчуває фантомні болі, доводилось ковтати пігулки жменями. Утім, чув і про альтернативне лікування препаратами з медичного канабісу.
Особисто я, я е, цей препарат, ну, не пробував, а ну, я, я за. Потому что, ну, с- слышал от, от нескольких человек, что, ну, как бы вроде помогает. Ну, не вроде, а помогает, сто процентов. Ну, я ж не знаю, у нас тема эта не, не, не развита, как бы такая, ну, до сих пор полулегальная.
Ліки на основі канабісу дозволені у п'ятдесяти шести країнах, у тому числі державах Є С, Канаді, Великій Британії та Сполучених Штатах. А в деяких марихуану навіть дозволено вживати в їжу. Проте в Україні говорити про легалізацію препарату почали лише влітку дві тисячі двадцять третього, а наприкінці року у Верховній Раді за ухвалення документу проголосували двісті сорок вісім народних депутатів.
За – двісті сорок вісім. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Та документ не передбачає повний легалайз. Використовувати рослину можна тільки у медичних та наукових цілях. Наразі близько шести мільйонів українців потребують ліків на основі медканабісу. Це люди з онкологією, епілепсією та хворобою Паркінсона.
Є тільки дві сполуки серед усіх, це тетрагідроканабінол і канабідіол, так сказати, які в залежності від того тої дозованості, от у нас для медичних цілей нуль цілих три десятих відсотка можливо, щоб вони в цій траві, так сказати, після обробки можна було з неї отримати. У Швейцарії до одного відсотка це дається, так сказати, все це. Тобто у, у різних етих. Не з кожної, далеко не з кожної трави можна їх зробити.
І це, як говорять експерти, допоможе не тільки медицині, але й економіці країни.
У нас вже на сьогоднішній день більш ніж на декілька сотнях гектарів, сорок підприємств, а то й більше офіційно, вирощують цю коноплю та продають її за кордон. Офіційно це є одним із видів, так сказати, нашої промисловості. Це теж великі кошти, які повинні йти в бюджет. Планується, що дозвіл, і в цьому вбачають критики закону теж таку слабку ланку, на вирощування коноплі на промислове буде надавати наша Нацполіція. Але не прописано ще зовсім, за яких вимог буде надаватися дозвіл, бо умови будуть дуже жорсткі.
Юрій Криничний прогнозує, Україні знадобиться три роки для того, аби втілити законопроєкт, підготувати ґрунт для вирощування канабісу та встановити спеціальні теплиці, обладнати підприємства, які перероблятимуть рослини на ліки. Препарати на основі медканабісу можна буде придбати в аптеках тільки за електронним рецептом. Дніпряни не проти таких змін.
Якщо біль дуже, то треба. Ну, у нас же так є і таке, і таке. Люди воспользуються і може комусь навредить.
Взагалі то треба, я так вважаю.
Вообще-то, конечно, наверное, правильно, только если правильно выдавать будут лекарства. Если будет нормально все, то, наверное, правильно.
Если это со стороны медицины необходимо, значит, надо сделать сразу и мгновенно. Без всяких там обсуждений, наоборот, ну, понятное дело. Потому что в любом случае среди населения найдутся как сторонники, так и противники.
Якщо це дійсно З С У допоможе, то хай буде так. Я тільки за те, щоб їм допомагало. Якщо воно ніяк не допомагає, то навіщо його робити?
МОЗ ще планує затвердити перелік хвороб і станів, за яких пацієнту можуть призначати ліки на основі медичного канабісу. Закон вводиться в дію через півроку після його опублікування, тобто препарати можна буде побачити на полицях аптек у другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року.